Добрый день! Сегодня я вам расскажу о організації VIP, який смысл туди заходити і вообще, що вона себе представляє. Почнемо з класів. Самий перший клас — это VIP Fan. Это не є офіціальним званням, і на практиці любой себе так може називати. Наступний VIP 3 — это вже офіціальний статус. Дальший статус можуть тільки VIP 0 і VIP 05. А так VIP 3 від VIP фанів нічим, кроме офіціальності, не отличаються. Дальше йдуть VIP 2. Та назначати на посаду VIP 2 може тільки VIP 0. Ще раз переходимо на ступень вверх. VIP 1. VIP 1 може керувати VIP 3. Объясняю, в якій степені керувати. Візьму пример з роботи. У нас є бариста та начальник отделения. По типу, якщо начальник отделения говорить баристі зварити каву для посетителей, бариста чи має зробити. Ну якщо начальник отделения говорить баристі, що бариста йшов йому строїти дачу, он в свою очередь може отказати. Так само і тут. Якщо VIP 1 скаже VIP 3 удалити якийсь комент, VIP 3 чи має зробити. Но VIP 1 так же, як і последующі VIP, не можуть приказати, не знаю, подарити їм хату. Бо це буде входити за рамки контракту. Така сама система з VIP 0 і VIP 05. Сподіваюся, я зміг об'яснити ограничення по приказам. Якщо остались вопросы, задавайте в коментах. Вище по ієрархії йдуть VIP 05. Вони можуть керувати VIP 3, VIP 2 і VIP 1. Та нанимати VIP 3. Одновременно не може бути більше 6 VIP 05. VIP 0, як ви поняли, это я. В принципі, можу повісити любого віпа до любого віпа, керую всіма віпами і так далі, але даже VIP 0 є свої ограничення. Але о них поговоримо позже. Зараз поговоримо моменти, про які у вас могли появитись вопросы. Первый вопрос. Чи є что-то обязательно в данной организации для всех? Да, есть. Якщо відео длится більше 4 хвилин, то надо обязательно 10 секунд перед фінальним відео добавляти свій номер в організації. Пример ви видите на екрані: VIP, пробел ваш номер. Якщо не офіціальний, то просто VIP, пробел F. Второй вопрос. Чи обязательно бути аниме-ютубером? Нет, не обязательно. Якщо він майнкрафтер або просто знімаєте розбори на всякі мульти, ви можете вступити в організацію. Чи обязательно бути ютубером, щоб сюди офіційно вступити? В принципі, возможно, но маловероятно. Наступний вопрос. Як стати офіціальним віпом? Методи можуть бути різними, але я рекомендую написати мені або якомусь віпу 05 в коментах, то що ви хочете вступити в організацію VIP. Наступний вопрос, чи може звання понижатись? Да, може. Якщо в нас був чоловік, який являється суперплохим насильником і маньяком, то я його просто викину з організації і зроблю неофіціальним віпом. Тепер переходимо до теми, які плюси нахождения в даній організації. Перший плюс: після уходу VIP 0, один з VIP 05 становиться VIP 0. І на випадок, якщо якийсь VIP 0 захоче всю жизнь пробути VIP 0, то є ограничення максимум 15 лет подряд. Але при желании можна уйти до кінця сроку. Тому считайте, любого ютубера з організації є шанс стати босом усіх ютуберів в цій організації. Второй плюс є повищення, то есть ви можете побачити свій прогрес. Та третій плюс — увеличення аудиторії. Я вам розказав про плюси, а чи присоединяйтесь, чи нет, решати вам. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, та всем пока.